Хотів показати в даному відеоролику, яка у нас картопля на стан 18 липня. Прикладно, через 3 неділі ми вже десь приблизно будемо копати. Зараз у нас ми під'їли трохи картоплю, стару ми вже не їмо, а копаємо свіжу. Так що покажемо і поділимося по сортах, яка із них яка. Давайте. Це сорт Кубанка у нас такий.
Буде болі стільки.
Давай, муж, збирай. Скільки в нас баляболі, давай.
Так, а тепер що, слов'янку подивимося?
Зараз подивимося бору, бо до неї ближче, а тоді вже подивимося слов'янку, бо вона з тої сторони.
Ну йдемо, давай Бору Кримську. Давай з першого корча починай.
Ого. Ого! Ні, ми таке з бараболі в цьому році.
Ми таки з бараболею, да?
Я думала, що бараболі не буде. Подивись. Це стара.
Мама, я
Так, а ну слідуючий корч. Опа, опа, бо зараз поріжеш так.
Я її вже шурнула.
Так, Бора отлично.
О, Машунь, ти що там знайшла, да? Мій зайчик ти такий. Мамин помагати.
Так.
О! Ось.
От тобі Бора Кримська, да?
Ось ще. Ну, йдемо ще шмурнем слов'янку.
Давай ще корінну підемо провіримо.
Ну, вже в корінну на цей, на закуску, типу, вже тої копнем, та вже тудою дорогою підемо до хати.
Слов'янку йдемо, да?
Да. Бура. Ну, та й ця, і кубанка гарна, в принципі. Непогано. Ми з бараболі. Дивись, стара яка. Ну, така, як садили, така й вродила.
Так.
Мама, я еще нашла.
Ти що знайшла? Давай забирай поливалку.
Давай слов'яночку.
Мама, я все постріляла, тепер підемо додому.
Так, сорт Слов'янка. Так, Слов'янка.
Дивись, скільки під корчем багато. Це один корч, той ще розрізав. Це ще не все, мабуть.
Так.
Сорт Слов'янка.
Ну, по одній ми не говоримо. Ну, давай далі.
Машунечка, ти збираєш, зайчик?
Да, я збираю з тобою.
Давай. Давай, збирай зі мною. Теж гарно. Вона дуже рясна.
А ну візьми цей корж теж крайній.
Зараз я візьму край. Щоб вже рівненько було. Є, бо дивися, аж з землі вилазить.
Фух. Фух.
Так витягни, щоб було видно.
Іди сюди.
Давай.
Мама, ти нашла веревку.
Супер. От тобі сорт Слов'яночка.
Слов'яночка. Ну, це не будемо так казати, що вона вся така, всяка є,
Але ну це крайні корчі.
але її багато. Дивись, її прямо дуже багато.
Мама, я нашла веревочку. Щоб не дати тебе девочку.
Да. Все, сьогодні у нас буде на квартирі картопля. Ну і
Я маму веревочка дай.
Сорт картоплі корінна. А ну, дав би Бог.
Веревочку. Буває балабой.
Бог не дав корінної.
все печально.
Мама, мама з тобою гуляй.
Ні, ну це корінна сорт.
Ну, не дуже печально.
А чого ж це печаль?
Дивись.
Все.
Може, я ще щось не вибрала. Машулечка, ти зібрала котик?
Да, люблю.
Збереш, давай збереш. Це кругленька, бачите?
Да. Ще один візьмеш корінної корж.
А де він тут є?
Ось ззаді тебе.
Мама, я тут стала маленьку. Вона все таки маленьку.
А ну. Щось буде. Ну.
Не так, як хотілося б, но без бараболі ми не будемо. Давай, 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 на. На, неси відеречку, давай.
Дай мені.
На, неси відеречку. Все, хорош тобі, давай.
Все.
Ой,
Ой, на, взувай капчик.
Коли? Так, регулювання. Ага, поняв. Все, тут нема ніякої.
Типу, якщо в дворі треба десь перемістити саму копалку, то так от колеса під верхом ставимо, і вона, ну, вона ж вище, колеса нижче цих ножів.
То на коліщатах.
Можна і за третю точку десь переволокти.
Поняв. А як ми будемо копати, то нам треба наскільки заглибити.
Глибина залежить від того, скільки разів обгортав. Там, наприклад, хтось два рази обгортав, хтось три рази обгортав. Тобто на кожному городі глибина вона буде різна.
Так.
Чого я не зробив, того не зробив. Дивіться, його би було прикольно, у мене просто з білим маркером було, ну, проблемно, скажімо так.
Що, лінійку намалювати.
Да. Шкалу. От так як вона зараз стоїть на рівній поверхні, якби ця поверхня була трошки більшою, колеса від рівної поверхні 3 см в повітрі, отут позначка, і від тої позначки 4 вверх, 4 вниз.
Я понял.
Для зручності налаштування глибини. Бо оскільки вона двохрядна, типу, якщо тут неправильно налаштувати глибину, то буде одне колесо, якби одна корзинка буде більш землі брати, друга менше. І типу, одна з них просто швидше їхати, а одна повільніше. Тому що тут у нас неправильно налаштовано. Це один момент по глибині. Інший момент по глибині. Тут сам швелер, коли дивитися на трактор і на цей, да, паралельно трактору, скажімо так, по наклонах.
Має бути горизонтальним. Оце має бути горизонталь. Так. Так.
Якщо, ну, це треба зразу буде відрегулювати, оці наклони. Далі по глибині. Міток я не зробив, але, ну, що в тому не є проблема.
Я думаю, що ми зробимо, то не є проблема.
Далі по копалці все просто.
Значить, ширина не регулюємо.
Ні.
Тобто стандартно.
Є стандартна колія трактора, є стандартне міжряддя. Тут зараз ширина не регулюється, оскільки, наприклад, наведу такий приклад. Наприклад, міжряддя 50 і 60.
Угу.
Ну, вроді можна було б регульнути та й копати. Але насправді 50 міжряддя і 60. 50 множимо на 2. В трактора має бути колія 1 метр.
Так.
60 множимо на 2, метр 30. О, метр 20.
Так.
Насправді не співпадає 20 сантиметрів. Копалку я можу зробити, аби вона регулювалася. А колію трактора 20 сантиметрів, це вже щось не то.
Так. Так, так.
Тобто для чого його на кожному городі переставляти ту колію, це все.
Так.
Є своє міжряддя, є своя колія, від того відштовхуємося.
Я понял. То у нас зараз, виходить, між центрами йде.
65 сантиметрів.
Отлично, так ми і садили, 65.
Дивіться, щодо, ну, по глибині ми розібралися.
Так.
По колесах теж розібралися.
Горизонталь.
Тепер ось є наша третя точка.
Так.
Третя точка, вона після того, як налаштували глибину, глибину як налаштовуємо? Зайшли на город, проїхали метр, оглядаємо картоплю, є різана, погано. Піднімаємо 1 сантиметр, сантиметр рішає все, коліщата доверху. Проїхали знов там метр, наприклад, оглядаємо картоплю, різаної нема, все супер. Тепер вінтом третьої точки потрібно оцю залізяку, чи як її правильно назвемо, щоб від просіяної землі вона була 5-7 см, не більше. Тоді вона буде гарно складати картоплю. В рядочок отак от буде складати. Якщо наклонити вінтом її вперед, вона теж буде копати, але типу картопля буде поступати вверх, її буде розкидати вліво-вправо.
Угу.
Тобто вона не буде таким рядочком положена, вона буде розкидана.
То тоді як ми на цю горизонталь дивимося, коли ми цим настроїмо горизонталь, то нам ж треба там настроїти.
Вінтом, коли ми настроювали глибину, настроїли, у нас тут з'явилась просіяна земля.
Так. Так.
І вже після того, як у нас глибина влаштовує, нема різаної картоплі, все чітко, то стоїмо і дивимося, значить, на оцей край. Ну, копалка в землі, все як має бути. І отут має бути 5-7 см. Все.
Так.
Це вінтом відрегулювали. Все.
Поняв.
Є ще такий момент, як швидкість руху.
Так.
Від чого воно може залежати? Тобто можна, ну нема такого поняття, перша понижена, газ в пол, все, копаємо, пушка. Ні, насправді не так. За кожний город він індивідуальний, можна сказати. Залежить швидкість трактора від сипучості ґрунту.
Так.
Наприклад, першою пониженою, ну завжди починаємо з першої пониженої. Воно вже потім настроїться, то будемо бачити.
Будемо бачити.
Да. Наприклад, перша понижена. На першій пониженій сипучий ґрунт, посушливе літо, і от земля зайшла, і отут, скажімо так, от зразу просіялась.
Угу.
Далі картопля бігає по тих прутах, травмується.
Так.
То є погано. Друга понижена. Наприклад, я того не буду казати, але наприклад, на другій пониженій ось тут земля скінчилась.
Так.
Недобре, картопля бігає по прутах, травмується. Третя понижена. Картопля, земля має закінчитись ось тут. Тобто отак ряд заходить, і отут він має закінчитися. І картопля раз лягла акуратно на землю.
То ми вгадали вже швидкість.
Да, швидкість вгадали. Оберти бачимо, швидкість підібрали. Все.
Оберти відповідно 540.
540 обертів ВОМа. І його, типу, воно нема такого там, що півтори, там, 2000 обертів, все, газуємо, трасемо. Ні, воно, якщо занадто газувати або дати 1000 обертів на ВОМові, ті прути будуть рухатися з такою великою швидкістю, що земля буде просто не мати як просіятись.
Я поняв.
Воно є часом такий момент, третій холості.
Щоб легко.
І воно собі, да, воно собі просіває і все.
Так, що зроб...
Копалка боїться, дуже боїться бур'яну, який скошений і не згребаний.
<clears throat>
Він його позбирає все й по городі, буде з собою волочити.
Ну, понятно.
Тобто, яке поняття? Це, мабуть, не одна ця копалка всі. Якщо є, скосили бур'ян, його потрібно згребти. Якщо він не кошений, то <laughs> він лучше буде не кошений.
Да, я понял.
Бо якщо він скошений, то все, вона і все й позбирає.
Модель зветься КП-2П. Чи є?
2R.
2Р.
Копач Петрика двохрядний.
Поняв.
Ну, в принципі, все. Підшипники, ну, хто може там собі подивитися, хто шарить, хто в темі, як то кажуть, подивиться. Підшипники Америка. Порівнював з СКФ в магазині. Ну, щось мені СКФ якось так.
Яка ціна його?
Ну, ціна цієї копалочки 30 тисяч плюс доставка.
30 тисяч плюс доставка.
Так, все вірно.
Так. Зрозуміло.
І аби виготовити таку копалку, зараз я знаю, що почнуть, можливо, ваші підписчики, можливо, гості каналу будуть оглядати це відео. І зараз почнуться такі запитання там: ой, нахрена оце там ззаді оце обварено, тут буде бур'ян волочитися. Хлопці, я ніколи нічого не роблю просто так і не викидаю, ну, не продаю його. Я спочатку маю то випробувати. І випробувати на собі. Якби оці прути були переварені так якось тут,
То бур'ян чіплявся.
по прямій, бур'ян чіпляється. Оскільки вони загнуті, бур'ян сходить, не чіпляється. Тим більше така модель є, не така модель, а схожа модель польської грохотної копалки, яка викидає на бік. В неї теж так обварено. Но в неї менш загнуто і там бур'ян чіпляється. Чіпляється він через те, що вона викидає на бік, а сама копалка йде вперед, і от він мусить за оці прути чіплятися, розумієте?
Угу.
А не отак от. Ну, тут все буде добре. Та копалка була випробувана мною в сезон, показала себе на всі 100% з кращої сторони.
Коротше, якщо я зайду міжряддя 70, я зможу копати нормально?
Ну, тіснувато буде, але за рахунок того, якщо приглібите,
То буде.
то буде.
Хорошо, а 60? Так само і 60.
Так само і 60, але 60 буде ліпше копати, ніж 70.
Поняв. Хорошо, в принципі, отакі от глядачі у нас появився новий агрегат. Агрегат, значить, нам потрібний, тому як ми посадили в цьому році, значить, сортову картоплю, і вже, я думаю, 3 роки чи 4 ми копаємо картоплю практично міні-трактором таким звичайним, із мотоблока, із плужком, то вже цей рік будемо копати нормально. Тим більше я людям багато садив картоплі, і їм всім потрібно викопати. Ось такий у нас сьогодні, як можна сказати, день получився. У нас з'явилася обнова.
Я ще хотів би сказати, швейлер використовую Колишній, сучасний зараз таки не роблять. Отут товщина стінки, верхньої ось цієї стінки, є 9 мм. Тобто сучасний зараз максимально, що може бути 6. І якість металу, самі розумієте, що то не буде якість металу, це буде якість металу. Коли сверлиш оцей квадрат, він сучасний. З нього просто тирса сипеться. Коли сверлиш оцей швейлер, а з нього така синя пружина, о, то я називаю залізо. То є бомба. Колеса на даній копалці виробник Біла Церква, вони є на підшипниках, резина осматіка. Ну, я ліпших варіантів не бачу. Поставити оте з камерою китайське,
Я поняв.
це ж так собі. Так собі буде.
Я зрозумів. Так, ще хотів питання завдати. Бачите, добре, що завдав. Коли масяться оці всі речі? Чи тут нічого не треба мастити?
Зараз скажу. Секунду. Дивіться, потрібно, зараз я вам так от позначу, наприклад, ну, який хід робить цей підшипник. Він є тройний, має потрійний захист: металевий, резиновий і войлочний. Тобто він пилі не бачить взагалі. І до землі йому дуже далеко.
Так, <clears throat> я зрозумів, що він дуже мало я маю в виду за ці тяги.
Дивіться, він змащується. Цей підшипник проходить маршрут 5 мм за повний оберт.
Поняв. Поняв.
Якщо його навіть забутися змастити, я думаю, з сезонів 8-10,
Поняв. Зрозуміло, зрозуміло.
то є наконечник МТЗ і звичайний наконечник МТЗ.
Звичайний.
Змащується він, відкручується гайка, виймається сухар, закладається змазка і гайка затискається до упора.
Так.
Після того, як декілька разів на тракторі вона повернулася, там 30 секунд покрутили на тракторі, та гайка піде ще. Якщо зайшли копати картоплю, прокопали два ряди, та гайка піде ще. Прокопали 5 сотих, вона взагалі не пішла. Тобто тоді після того проволока на місце, забули на сезон.
Так.
Якщо вийшов з ладу всередині сухар, йому ціна 9 гривень.
Я зрозумів. Слідуюче питання. З чого зроблена цей ніж?
Ніж то є труба водопроводна, 525. Ну, якість металу це
То це борова сталь?
ця сталь, вона використовувалась, це чеська труба, цельнокатана. Ну так по-кацапськи. Вона має 10 мм глибину, і якби вона зараз не стояла на залізі, вона звенить. Тобто, я думаю, що з підвищеним вмістом вуглероду.
Вуглецю. Так.
Вуглецю.
Зрозумів.
Ну, мені подобається, дана труба мені подобається.
Хорошо.
Має вона 6 підшипничків, всі вони одинакового розміру, взаємозаміняємі.
Тобто, що цей подшипник? Що цей підшипник?
Що цей, що нижній підшипник, теж такий самий, що бокові, що центральний, всі підшипники одинакові. Привіт!
Як без звізди.
Ну, а як?
А дивись, ти бач загубила, де?
Потрібно ж подивитися, що за обновка приїхала.
А качки вже по всенькому подвір'ї, Марусь.
Та я виключу. Нічого не треба.
Вона зараз її благополучно включить. Це ти собі так думаєш, що ти виключиш.
Що я можу вам сказати, друзі? Хотів я цієї копалки, це 100%. Ну, я передивився, перемоніторив весь інтернет. Він мет робить, та вона довга, вона мені така не треба, плюс вона однорядна. Плюс він мет, ми вже бачили і знаємо, що це таке, це є той самий аля, типа бомет. Ну, от, і той ліпак, що вони творять. Значить, слідуючі варіанти двохрядні, вони великі, більш професійні для великого поля, хоча і ця буде ту саму роботу робити.
Буде.
Я тобі вдячний за те, що ти мені виготовив, довго я чекав, але дочекався, да.
Ну, черга. Черга, трохи черга.
Так що, друзі, ось такі у нас справи. Давайте.
Все.